Привіт.
Привіт. Доброго дня, шановні аграрії і підписники нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо нашу агроекспедицію Хмельниччиною і знаходимося на полях фермерського господарства «Хижницьке двадцять десять». І з нами головний агроном господарства Максим. Ще раз привіт. Привіт. Максим, знаєш, завжди всіх цікавило, часто цікавило одне питання, як там у сусіда. <laughs> І, і наші підписники теж хочуть дізнатися про господарство. Розкажи, будь ласка, трошки інформації про де господарство знаходиться, які культури вирощує, які технології застосовує. Ну, так, трошечки екскурс такий невеличкий, будь ласка.
Знаходимося ми в Хмельницькій, Хмельницькому районі, Старокостянтинівський район, населений пункт село Хижники. Має в наявності господарства шістсот гектарів, земельний банк складає. На господарстві ми займаємося вирощуванням, в принципі, багатьох культур. У нас є і ріпак, є і озима пшениця, ячмінь, яри пивоварні. В основному ми вирощуємо цукровий буряк, соя, соняшник та кукурудза. Інколи пробуємо десь, десь просо, десь е, гречка, але це доволі рідко відбувається. Основний у нас акцент – це на вирощування цукрових буряків і на сою. В цьому річ засіяли в районі близько ста гектарів цукрового буряка, сто гектарів кукурузи, сої сто п'ятдесят гектарів і в основному вся озимина. По обробітку земель у нас завжди класична технологія, у нас немає ні, ні no-till, ні strip-till. Класична технологія. Обробіток ґрунту ми завжди стараємося провести до нового року, це оранка. Ну а далі вже весняна культивація і знову ж таки ж посів.
Максим, скажи, будь ласка, а от з чого саме, от з яких продуктів розпочалася співпраця з нашою компанією і де саме?
До даної посади я працював лінійним агрономом в агрохолдингу «Кернел». Там ми завжди працювали прилипачами Липосам і також по старі ми завжди вносили деструктор ваш Екостерн разом із касом. І доволі були очевидні результати. Ну і часто майже у нас кожного раз в рік проводяться різні тренінги, і ваша компанія до, до нас завітала, проводила різні тренінги, ну якийсь е, опит, як то кажуть, брався.
Е, Максим, а ось, зокрема, ось тут по господарству вже на посаді головного агронома тут, з якими продуктами почали і з якими продовжуєте, може, працювати?
Працювали по сої інокулянтами Різолайф і протекторами Різосейф. Тому був очевидний результат, закладка доволі, бульбашки працювали, бактерія тобто працювала, соя взяла по максимуму. І після того, як вже почали так плавно переходити, хоча е, я завжди проводжу якісь там демоділянки з іншими там компаніями, все воно, воно завжди все цікаво аграріям. Щось те. Але в цьому році вирішив так, щоб менше заморочитись, ну, зважаючи, який стан зараз в країні, все, ми все закупили в Б Т У. Ну, я думаю, я не прогадав. Ми закупили і на ріпак, тобто мікродобриво ріпакове, для кукурудзи, мікродобрива цинк, бори, для буряка також було безліч препаратів. І основна їхня перевага в препараті – це доволі е, гуміфренд, якщо не помиляюся, там доволі велике вміст амінокислот і дуже відчутний грін-ефект для рослини. Тобто рослина бере по максимуму, зразу відчутно два-три дня проходить якийсь грін-ефект, краще фотосинтез і краща, ну, краще вже вегетація рослини пішла.
Максим, а ось таке питання. На ринку України дуже велика кількість виробників мікродобрив. Чому зупинилися саме на мікродобривах Б Т У-ЦЕНТР?
Ну, дивіться, а якщо дивитися новий діапазон, скільки там, у вас в середній діапазон при закупках ми там брали, ну, залежить від якого препарату, сто тридцять — сто вісімдесят гривень. Це доволі низький рівень. Якщо я користувався більш препаратами якимись іноземними, там різниця була в два-три рази. Тому е, на сьогоднішній день ми якби поєднуємо. Ми вносимо і наше українське, і вносимо також щось іноземне для більш кращої стимуляції. Ну, тобто кожен мікродобриво по-своєму працює, кожен має різну концентрацію. Тому якщо брати ціновий, там, якщо я вношу в період вже вегетації рослини, ну, грубо байдуже, що взяти, наприклад, навіть той самий ріпак, я вношу там три-чотири рази підкормку ріпака. То я вношу дробно по півтора літра там чотири рази. Тобто, якщо по, по ціні рахувати, то економіка велика, да.
Економіка виходить. Максим, як кажуть, у кожного поля своя історія і, і свої стреси. От по ваших полях з якою проблемою чи найчастіше з якими стресами ви е, стикаєтесь? І от, зокрема, як продукти Б Т У-ЦЕНТР допомагають у вирішенні цих питань?
Я вважаю, як агроном, що з будь-якої ситуації ми можемо впора... можна впоратися. Плюс, мінус ми можемо десь прогадати, щось додати з тими ж самими мікродобривами. Те ж саме ваші мікофренди, якщо ми його додаємо, так як в нас, наприклад, взяти цей рік, цей рік завжди був, ну майже цей рік рослина була в стресі. Вологи немає, нічого не було. Тобто десь щось пройшов дощик, бистренько покропили, щось відкачалося, стрес зняли. Тому дуже великі проблеми з вологою. І за рахунок вашої препаратів ми знімаємо цей стрес, І все одно якось підсилюємо, діємо, хоч щось тянемо, те, що можна з потенціалу рослини, щось ми мусимо витягувати, щоб хоч мати якісь кошти.
Максим, у нас в портфоліо нашої компанії є більше п'ятдесяти препаратів, але у кожного фермера, у кожного аграрія є якісь свої особливі і свої улюбленці. Які в тебе улюбленці?
На початку вегетації, коли в рослині, мені е, доволі подобається липосам, прилипач васи. По-перше, він дуже доволі прекрасно покриває саму рослину. І ціна. Ціна на ринку з ним, мені кажеться, зараз ніхто не, не зможе порівнятися. Ціна і якість. Універсальні і не універсальність своєї роботи. Тобто. Е, також е, дуже подобається Гуміфренд. Ми беремо його, беремо його в великій кількості на всі культури. Десь бачу, щось не то, щось то пів літра додав, щось страшніше перестрахувався, дав літру і себе відчуваєш, знаєш, спокійно. Воно <laughs> сам для знаєш, таке як діє, як заспокійливе. По кукурудзі, наприклад, якщо взяти, по кукурудзі я вношу і твій комплекс кукурудзяний, але також я ж говорю, я вношу іноземні біостимулятори, і в поєднанні доволі, я ж говорю, на, на сьогоднішній рік оце я скоригував оцих два ваших препарата, і ефект, звісно, комбайн показав, я задоволений. І директор у нас дуже задоволений. Але знову ж таки, з чим ми стикалися, <laughs> нема, немає ціни. Ніби результат є, але я не знаю, зараз здати, ну, я не знаю навіть куди здавати. Той, той не приймає, ті ще не прийняли рішення, і тому такий дисонанс виникає. Також по чому ще? Якщо взяти по землі, зернові доволі, ну я би рекомендував би, так як в нас пшениця в кожній фазі щось, щось потребує, щось більше, щось менше. Тому у вас там норма внесення, якщо не помиляюсь, де один-три літра, я б рекомендував би особисто, я кожен право вирішити, в кого, не в кого як виходить, що хтось там за одне внесення хоче ще зробити, хто це я на два-три е, рази краще розбиваю дробно і в середньому півтора або дві літри. Тобто літра замало. Літра – це ваш препарат, це ж ми говоримо мікродобрива зернового, його замало літра, ну, невідчутно.
Мікродобрива.
Дві літри – це буде оптимально, але якщо ти бачиш, у тебе більш якийсь стрес і ти хочеш щось додати, от додаєш пів літра гуміфренду і дві-дві з половиною літра зернового, і так два рази. І ти себе бачиш перестраховано, і культура одразу, ну, в вегетації культури зразу ми спостерігаємо зміни. Якщо в цій комбінації, що я говорю, два з половиною літри і пів літра гуміфренду, ми в кінці бачимо результат по комбайну. Тобто зайшли, є, є, є врожайність. Тобто я неодно, неодноразово робив різні досліди, коли я нічого не вносив, це все одно мікродобрива, якісь тону прибавки, пів тони прибавки, знову ж таки, все залежить від погодних умов. Ти, надії немає, що мікро, ти вніс мікродобрива і ти все, ти все питання закрив, і ти, і ти знаходишся задоволеним. Це, це міф. Ти повинен відчу, бачити, ти повинен приїжджати в поле часто, ти повинен бачити, чого вона, який, який вона хоче елемент, де в який час, в який період його вносити. Дуже велику роль грає це період внесення. І коли ти вгадав фазу, коли потре-, рослина потребує по максимуму, ти знову ж таки ти себе страхуєш і ти це все бачиш на вихлопі, на результаті.
Тому, е, як то кажуть, не шкодуйте, краще перестрахуйтеся, дайте більше, але знову ж таки, дивіться, коли стрес, то, напевно, краще, краще щось зачекати, тому що, ну, це гроші на вітер будуть.
Максим, а яку б ти вже от, е, залишив би пораду для фермерів наших українських, для наших аграріїв в цей е, непростий, я б сказав би, може навіть надскладний час, чи застосовувати в свою технологічну карту оці елементи біологізації, чи їх включати, чи від них краще відмовитись, чи біологія працює, чи може то, то все міф?
Коли не дав, то і не маєш, в принципі. Е, тому е, краще, напевно, себе перестраховувати, тим більше, ну, людина, яка вміє, знає, що таке калькулятор, вона ж розуміє, коли ти там на п'ятсот гривень закуповуєш навіть ваші препарати, тобто, я ж говорю, там дві, півтора, три літра, ти виходиш по рентабельності. Але знову ж таки, що рекомендувати, я не знаю, я б рекомендував би нашому колегам-фермеру, мабуть, дивитися, моніторити е, потребу, вірити в Україну, вірити в З С У, напевно, в першу чергу, тому що все залежить від них в першу чергу, а ми вже тут якось виростемо. І за допомогою вашої компанії виростемо. Рекомендувати купувати українське, все одно треба підтримати наш аграрний ринок. І,
І підтримати українського виробника.
<laughs> да, і підтримати українського виробника. Але кожен сам собі хазяїн.
Максим, дякую тобі за змістовний коментар і до зустрічі на полях.
До зустрічі, ти знаєш, мої двері завжди для всіх відкриті. Заїжджайте, набирайте. І я, я радий, що ви до мене заїжджаєте, я радий, що ви завжди запрошуєте. І радий вас завжди бачити себе.
Дякую. Дорогі друзі і наші підписники, не забувайте ставити вподобайки під цим відео, підписуватись на наш канал і впроваджувати ефективну біологізацію на ваших полях. До зустрічі!